Всім привіт, підписники, гості каналу, копаю на полі. З такої глибочезної ями ось є кругляшок. Опа. Опа. Так. Отпечаточок есть. Якийсь тоненький, сейчас протру і покажу. Ну, така от монетка получилась. 3 копейки 1957 року. Такої глибочезної ями, я думав, що не копати, думав, чермет. Так от. Така от монетка. Копаю, перейшов на інше місце і кругляшок. Оп. Опа. Якась советська монетка. Чистим. Ох. Вот так от. Зараз почищу і покажу. Рік вообще не видно. 1908, наверное, 1900 якийсь десятий. Помию дома і покажу. Така от монетка. Викопав би ложку, і ось ще одна монетка в грудці торчить. Оп. Ось. Зараз. Ну, радянська якась. Пізня. Зараз протру. Ну, герб. 15 копійок 1953 году. Року. Така от монетка. Не сильно залипша. Така от копієчка. Все. Пішли копати далі. Відійшов вже від того міста. І є монетка в грудці. Відійшов вже від того місця, копаю там гільзи, пробки всякі. І є монетос. Ось він. Радянський якийсь. Зараз промию, покажу. Така от монетка. 3 копійки 1981 року. Такий от монетос. Все, пішли далі копати. Закінчив я копати на тій старовинній конюшні і прийшов додому, почистив знахідки і хочу вам показати, що я накопав. З такого цікавезного це 1 копійка царизму. Ось така, 1905 чи 906 року. Така в середньому стані, трошки вдарена.
З простенького це 10 копійок. Така ще монетка 15 копійок 1953 року. Сразу викопав після одної копійки царської. На іншому полі викопав 3 копієчки 1957 залипші. Одна копійка закисша. Нічого не видно. Теж до реформи. 3 копійки 1981 року. Це я викопав останню монетку цю. Така от пряжечка. Або від чоботів. Підказуйте, від чого може бути. Алюмінієва. І 10 копійок. Такі от. Такий от непоганий вийшов. Як для наших місць і для знахідок це дуже гарний результат. Імперія і 3 монетки. Які 3, 5. І пряжечка. Дуже гарний результат. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, підказуйте, в яких місцях можна ви знаходили або можна знайти цікаві знахідки. Всім пока!